Чи справді за Януковича було краще? Українці, які так думають, апелюють, мовляв, зарплати і пенсії росли, тарифи були низькими, а долар стабільним. Але насправді це міф. Середня пенсія з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі тринадцятого року справді зросла приблизно з тисячі ста п'ятдесяти до тисячі чотирьохсот сімдесяти гривень, тобто на майже тридцять відсотків. Але є нюанс. Інфляцію в ці часи штучно стримували, щоб не зростали ціни. Те саме з комуналкою. Люди платили небагато, а решту доплачувала держава з їхніх податків. Для бюджету це створювало дефіцит, але народу здавалося, що все дешево. Долар по вісім. Теж штучно. Курс зафіксували, а при відхиленні перекривали золотовалютними резервами. Коли їх вичерпали, курс перестали стримувати, і він став реальним. А якщо до цього додати тотальну корупцію, захоплення влади, залежність від Росії та відсутність свободи слова, то стає не дуже весело. Сьогодні ж Україна у війні. тридцять відсотків бюджету витрачає на оборону, а всі тарифи, ціни та курс долара є реальними і без прикрас. Тож висновок простий. За Януковича життя не було кращим, просто всі проблеми штучно маскували.